Розвиток та покращення соціальних послуг є одним з пріоритетів нашої громади. Тому територіальний центр діє в цьому напрямку та забезпечує якісне надання соціальних послуг вразливим категоріям населення. До таких категорій населення відносяться люди похилого віку, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та інші особи, які потрапили в складні життєві обставини. Немає значення, який статус та рівень доходу ви маєте. Ми всі маємо право на отримання та задоволення елементарних потреб. 2 роки тому територіальний центр змінив місце розташування і почав облаштовувати приміщення для надання соціальних послуг. Менська міська рада у квітні цього року заключила меморандум про співробітництво з благодійним фондом «Право на захист». В рамках цього меморандуму наша установа вже в липні подала заявку про облаштування соціальної перукарні, і невдовзі наша заявка була визнана кращою та соціально значимою для населення і отримала від фонду партнера фінансування в розміру 121 тисяча для ремонту приміщення та закупівлі обладнання для перукаря. Завдяки такій можливості, що надав нам фонд, ми за невеликий проміжок часу зробили дуже багато. Це ремонт і приміщення, де безпосередньо буде надаватися послуга. Провели окрему каналізацію та додаткові комунікаційні послуги, що забезпечать роботу перукарні. Забезпечили надання гарячої води шляхом закупівлі бойлеру. Закупили новенькі меблі, зокрема зручне крісло перукарське та крісло-мийку для такої послуги, як фарбування волосся. Закупили новеньке та професійне обладнання для стрижки та сушіння волосся. Хочу сказати слова вдячності благодійному фонду «Право на захист», які надали таку можливість реалізувати наш проект, за небайдужість до наших старань і надавайте й далі такі можливості. Будемо дуже вдячні. Дякую.
Я дуже вдячна, що такі надають послуги в територіальному центрі, і дуже вдячна фонду, що він допоміг так зробити ремонт, все, придбати обладнання. Дуже вдячна за допомогу.
Зайшла в парикмахерську. Дуже рада цьому ремонту, цій красі, яку тут навели. Як приємно прийти сюди, привести себе в порядок. Яка радість, як приємно тут парикмахеру працювати. З радістю, з задоволенням. Я дуже вдячна територіальному центру надання послуг за цей ремонт, який зроблений в цій кімнаті парикмахерській.
Послугами я користуюся кожного місяця, послугами перукаря. І сьогодні з такою радістю я прийшла Було раніше це здання, <laughs> чи як його сказати, було Радянського Союзу. Тепер же яке все гарне, які меблі, які стіни, ну все дуже красиво. Я дуже дякую нашій керівниці Наталі Вікторівні в першу чергу. Вона в нас дуже молода, ну енергійна, вона всього добивається, все зробила. Ну, в общем, молодець. І дякую дуже благодійному фонду за те, що нам зробив таку красу. І надіюся, що в дальнішому він нам буде ще допомагати.